Вітаю на сторінці Новий Сад. Презентую вашій увагі промисловий сорт абрикосу Кіото. Даний сорт має такі особливості: дуже пізнє цвітіння. Часто він проскакує повторні заморозки. Також пізнє цвітіння надає йому більш кращі умови для того, щоб не заразитись грибком монілії. Тобто він менше вражається моніліозом через пізнє цвітіння. Якщо брати до уваги останніх 8 вегетаційних сезонів, то минулого року були сприятливі умови, що він також був вразливий до монілії. Але здебільшого він нею вражається в малій мірі. Також особливістю сорту є те, що він самоплідний. Ці два фактори роблять його дуже стабільним сортом. Також, як ви бачите, у нього дуже гарний вид. Плоди на сонці прямо горять і мають дуже-дуже гарний колір.